Оперативники департаменту стратегічних розслідувань спільно зі слідчими Головного слідчого управління Нацполіції, ДБР та працівниками внутрішньої безпеки Збройних сил України провели четвертий етап операції «Опікун», в ході якого ще 37 осіб отримали підозру за ухилення від військової служби. Наразі в Україні майже кілька десятків тисяч осіб мають відстрочку на підставі оформлених висновків медичних комісій. Власне, під час перевірки законності наданих чоловіками до військових частин та ТЦК документів про нібито незадовільний стан здоров'я або необхідність догляду за хворими родичами і були виявлені порушення. З'ясувалося, що частка хворих чоловіків чи їхніх рідних не зверталися до медичних закладів, лікування та обстеження не проходили або ж за номером наданої медичної документації допомогу дійсно отримували, але зовсім інші люди. Серед підозрюваних чоловіки мобілізаційного віку та військовослужбовці. Загалом, за результатом усіх етапів операції «Опікун» підозру вже отримали понад 70 осіб. Їхні дії кваліфіковані за кількома статтями Кримінального кодексу України, залежно від участі кожного. Наразі правоохоронці продовжують збір доказової бази для притягнення всіх причетних до схеми осіб до кримінальної відповідальності. За скоєне чинним законодавством передбачено до 10 років в'язниці. Заходи з викриття проводилися на території майже всієї країни за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора, обласних прокуратур та спеціалізованих прокуратур у сфері оборони.